Молочко святкувати.
Я не зрозумів!
О, дід.
Ваші документи! Так, шановні, дід переходить в поліцію працювати.
Що таке, дід? Здравствуй, діду, ще що?
Капітан Діденко, ваші документи. Ваші документи! Засоби до... Ой!
Людоньки, хто бачив на корову техпаспорт, щоб давали, а?
Як це хто бачив?
Оце дід мій придумав.
Так, стоять, стоять!
Що таке?
Ваші документи, капітан Діденко.
Діду, ти
Тихо! Ну що це таке? Ну от була міліція, міліція, стала поліція. Ніхто не хоче документи показувати.
Діду, вгомонися, вгомонися. Гайда мені корову допоможеш пасти, ну що ти, дід?
Документи! Які док...
Молока дасть, які що ти заробиш там?
Ні, оце все, оце тут стану, вас нікуди не пропущу. Будете тут стояти.
Діду, та чи ти що ти собі придумав, дід?
Е, ба, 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 тихо, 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 бабусю, тихо. Я не пропущу, не пропущу.
Та, діду, ну ти що?
Стоять, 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 бояться.
Яке? А ну, діду, о, ну чекай, ми з корову.
Де габарити? Де габарити? Чого світло не світить?
Тут на вишені, діду, ну не лізь до моєї корівоньки.
Ай! Та як? Це транспортний засіб, бабо!
Не? Це, любонько моя, стій. Що ти придумав?
Бабо, скажи!
Ба, дівчата, дівчатоньки мої любі, а ну ходіть мені допоможете, подивіться, діда вгомонити треба.
Іди сюди! Яке воно? Е, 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 обережно! Обер, обережно! Капітан Діденко, троє дітей!
Мої молодці, які зразу прибігли на допомогу.
Ваші документи!
Ну, діду, дивися, як ми зараз себе навчимо, ага.
Ану!
То-то.
На штрафплощадку!
Зараз. Так, діду, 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 обережно, обережно.
Ні. На штрафмайданчик веду. Кору.
Стоп, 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 не
Стій тут! Нікуди не йти, без моєї команди. Так, я тут ще документи перевірю. Троє дітей, документи. Нема документів. Всі без документів, всі на штрафплощадку. Не га...
Діду, вгомонись.
Га. Я знаю, в неї нема, вон того хлопчика є. Документи давай. Нема штраф. Давай штраф. Оце так українській поліції показують штрафи. Молодець! Молодець, хлопчик, я тебе запримітив. Сядеш, ну то тільки в машину.
Краще її підпасти мені допоміг, га?
Пасти, о, це я зроблю. Обов'язково зроблю.
Ото, ото, то, то ж бо й воно.
Так, де наші козаки, які збираються корову?
Та ото зараз мої дівчата як зберуться, як прийдуть, діду, а, будеш ти тоді.
І що? І що? Я тобі потім розкажу, як треба служити планеті. Домовились?
Опа! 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 Ей! Е! От молоді гарно танцюють. Е, передумав дід, полі. Давай. Главне вчасно затормозить. Все. Ой, залякали. Бабушка вийде. Тихо, бабу. Опа! Ой, ти за кору. Куда? Гальмуй! Гальмуй!
Діду, ну як тобі, га?
Ой, танцювали! Молодці!
І молодці мої помічники, і ми з тобою гень добре помирилися.
Ех, помирилися, не буду, не буду у поліції служить.
Підеш мені краще допоможеш худобу доглядати. Ага.
Корову подоїть.
Ага.
От пішли. Пішли, моя хороша, пішли. Не йдіть в поліцію працювати, пішли, я тут.
Ось бачите, саме тільки у нас на Україні вміють жартувати, співати, танцювати.
І веселитися!
Ось такі у нас діти. І дід з бабою.
А дід з бабою взагалі молодці.
Як символ верба і червона калина. Вкраїну люблю, це моя батьківщина. Тут чисте є небо і сонце в зениті, зерно золотаве і грона налиті. Тут слово правдиве і мова єдина. Тебе я люблю, ти моя Україна.
Ой, ти, ненька Україна, я тебе кохаю. В світі кращої країни я не знаю. Чорне море, степ широкий, зелені Карпати, і під небом синьооким стежина до хати. Ой ти, сонечко ласкаве, світи Україні, більше щастя, більше слави для дітей країни. Вони вчора й позавчора на Дніпрі та в полі через працю, через горе добивались волі. Ой, тому сьогодні треба нам і нашим дітям під блакитним мирним небом за неньку радіти, прикрашати, пестувати і міста, і села, гарну пісню заспівати для друзів веселих.
Танок виконують вихованці старшої групи номер один.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Нехай квітує Україна, в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Нам треба жити для добра, цінуймо, браття, нашу долю. Нам треба жити для добра.
Хай сміх дитячий всюди лине під мирним небом України.
Україна, духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Нам треба жити для добра.